Шкільні дошки, м'ячі для фізкультури та книжки – усе це найближчим часом пообіцяв голова державної адміністрації Олег Гончарук Надвірнянським та Богородчанським школам. Перебуваючи з робочим візитом у цих районах, керівник області інспектував ремонтні роботи, які проводяться за державний кошт.
Для мене було основне ті кошти, які на сьогоднішній день виділялися як з обласного бюджету, як з фонду регіонального розвитку, як з місцевих бюджетів, чи вони використовуються раціонально, чи вони використовуються якісно, і чи будуть вони до всі роботи завершені до кінця поточного року.
Наразі в кількох загальноосвітніх закладах міняють дахи, вікна. Зокрема, у Парищенській школі облаштували комп'ютерний клас, а в школах Ланчина будують їдальню та встановлюють новий дах.
Коли почали ми перекривати дах, то можна було бачити щодня усмішки наших батьків, наших дітей, бо всі тішаться із-за того, що нарешті наша школа буде теж красива, ошатна і створені всі умови для успішного навчання наших дітей.
Побував Олег Гончарук і в Надвірнянській центральній районній та дитячій лікарнях. Зокрема, у дитячу передали апарат У З Д, а з головним лікарем іншої домовився про термін здачі в експлуатацію пологового відділення.
Голова О Д А приїхав до нас е, інспектувати ремонтні роботи, які проводяться в пологовому будинку. Е, Ви побачили на свої очі, наскільки малий об'єм лишився зробити, виконати, виконати цих робіт. Я думаю, що після сьогоднішнього приїзду підрядчики будуть більш дисципліновано і вкладатися в графіки виконання робіт, і це дасть можливість двадцять сьомого чи двадцять восьмого, я вже просто від хвилювання забув, коли буде здача пологового будинку.
Нове відділення з'явиться і в геріатричному пансіонаті Івано-Франківська. Воно розташовуватиметься на першому поверсі. Будують його для людей на візочках.
Це відділення для людей, які на колясках. Тобто це перший поверх, і їм необхідно бути на першому поверсі на колясках, щоб мати виїзд на вулицю. Не в той час, коли персонал їх вивозить, а в той час, коли вони захочуть, в будь-який момент. І тому це відділення, вони, воно вже ремонтується дуже давно, але цього року обласна влада все-таки виділила кошти близько мільйона гривень.
Медичний заклад, з якого потрібно брати приклад всім, абсолютно всім, без виключення медичним закладам та закладам соціальної допомоги. Побачили те, що на сьогоднішній день саме основне, що підтримується належний стан всіх, абсолютно всіх приміщень, чи це приміщення загального призначення, чи палати.
Як наголосив Олег Гончарук, всі кошти, які виділили з фонду регіонального розвитку, обласного та місцевого бюджетів, потрібно раціонально витратити до кінця року, інакше їх повернуть у загальнодержавний бюджет, і надалі область не фінансуватиметься в такій мірі.